Андрію.
Почекайте секундочку.
Пан Андрій економіст.
Спочатку, давай спочатку ми дамо спростування. Нам щойно подзвонила з прес-служби «Удару» Оксана Зінов'єва і попросила е, передати, що цей твіт Віталія Кличка, нібито Янукович после долгих раздумий предложил мне должность вице-премьера, решил дать ему еще немного времени подумать, не є насправді твітом офіційним Кличка, тобто це фейкове повідомлення.
Оксана Зінов'єва, так. Коротше, там, там, там так.
Ось так попросила нам переказати, переказуємо і принагідно вибачаюся за те, що, можливо, ну, за те, що я неправильно, ну, так, скористався з не дуже перевірених джерел інформації. Я чогось подумав, що це, власне, твіт, який належить а, Віталію. Отже,
Там Кличко вони там, брати, я згадала, так. Але е, говоримо з паном Андрієм, економістом, про економічний бік всього того, що відбувається в Україні, так. Зокрема, всі говорять цю сакраментальну фразу знамениту, що гроші люблять тишу. Зараз на вулицях, зокрема столиці і інших міст, ми от говорили, зовсім не тиша. І вже долар коштує вісім п'ятдесят п'ять, так, а і постійно обвалюється і обвалюється. А, скажіть, будь ласка, от що буде далі? І що може зупинити крах економічний?
Ну, це саме той випадок, коли політика рухає економіку. Ви скажіть, який буде далі сценарій політичний, абсолютно зрозуміло, що тоді можна моделювати економічний. Я, от, до речі, до речі, днями закінчив обробку консенсус-прогнозу. Це економічний прогноз, який роблять аналітики банків, інвестиційних компаній. Це їх внутрішній прогноз, вони фактично, ну, скажімо, ризикують грошима, тому що вони, це внутрішній прогноз компанії. Ну, власне, всі ж виходили з сценарію, який склався після сімнадцятого грудня, саме економічного, що буде політичне протистояння, хоча не таке гостре, не буде кредиту від валютного фонду, але будуть гроші від Росії, буде принаймні, ну, не буде такого тиску, як тринадцятого року, тобто експорт буде там трошечки відновлюватися. Ну, такий сценарій, і за, за такого сценарію, в принципі, передбачали девальвацію до вісім п'ятдесят, але ми бачимо, дійсно, вона вже відбулася. Ну, я б не казав, що це обвал, я хочу сказати, що навіть дві тисячі четвертого року, тоді, до речі, пан Яценюк же ж був змушений приймати рішення на чолі Національного банку навіть фактично про банківські канікули, тобто не видача депозитів і так далі. Ви ж бачите зараз, що особисто мене радує, і, в принципі, це повинно радувати кожного українця, бо можна в кожного є або банківська картка, або просто депозитний рахунок. Це те, що, ну, заклики не вкладати кошти в банки, чи особливо їх якомога швидше звідти забирати, вони, якщо і лунають, то, чесно кажучи, не отримують там підтримки. Ну, Не те, що більшості людей, а фактично ці гасла, ну, бачите, це, ну, думаю, давайте бачити щось приємне. І от я думаю, що це дійсно все ж таки приємна новина. Абсолютно зрозуміло, що політична ескалація рано чи пізно, і тут поза залежністю від гасел, призведе до того, що щось з якимись банками може трапитися, а банки це, знаєте, як... Це просто вони з'єднані. Тобто абсолютно зрозуміло, що якщо один банк на іншого закриває ліміт, нема довіри, банківський бізнес – це бізнес довіри. Ну, ми це знаємо і, в принципі, я сподіваюся, що це не більше, ніж такі поки що розмови на рівні жартів, що, знаєте, кажуть, у деяких економістів зараз запитують, який буде курс на кінець року. Вони кажуть, неважливо, який курс, важливо, в якій валюті. І, ну, це дійсно, це розмови, які вже ведуть, ну, йдуть як похідна від питань про розкол України, який, на жаль, знову, знову і знову постає, як тільки починається велика політична турбулентність.
Угу. Але все ж таки, оті розмови сьогодні, от це офіційно на сайті президента України про те, що Яценюку запропоновано пост прем'єр-міністра, і от ми маємо, наприклад, вже в Фейсбуці написав Валерій Калниш, це головний редактор «Комерсанта», видання, яке більш економічно зорієнтоване, скажімо так. А, так, а, каже, що Яценюк не зможе на посаді прем'єр-міністра там на якихось півроку спасти, так, українську економіку. А от що ви про це думаєте, чи це реально?
Ну, Валера Калниш зараз він головний редактор, але, в принципі, він чудовий, е, тривалий час був і політичний редактор, тобто він, в першу чергу, мені здається, пише навіть зараз як, більше як політичний оглядач, ніж як економічний. Тобто питання не в тому, там, чи справиться Яценюк, чи ні. Питання зараз стоїть в тому, що, по-перше, чи погодиться він, бо, наскільки я розумію, політично дуже багато людей розуміють, що фактично ця пропозиція – це певний такий програш для з точки зору опозиції. Тобто особисто, звичайно, мені, як громадянину і як людині, яка сподівається на мир, абсолютно зрозуміло, що мене, в принципі, влаштує, як і більшість пересічних громадян, це компроміс. Інше питання, чи погодиться на це опозиція, чи погодиться на це Майдан, його різні крила, ну, це велике питання. Тому, ну, зрозуміло, що це один з реалістичних виходів, хоча мене особисто як громадянина насправді в цій ситуації ну, ну, не влаштовує, напевно, одне. Я абсолютно розумію, що і далі, що мене зараз дратує майже найбільше, це те, що усі люди, які затримують міліція, вони чомусь звідти виходять з побоями. Слухайте, якщо вона затримує міліція, то це, це що, як додаток обов'язковий? Це вже стало такою практикою, це, чесно кажучи, шокує. І, і я думаю, що чому це моя особиста думка, чому дуже сильно, наприклад, Київ опирається владі, опирається Беркуту, це навіть не через політику і не, не через Януковича, а через те, що затримують вже таких людей, як автомайданівці. Тобто, тобто люди, які, ну, в принципі, як киянами є досить такими достойними киянами, це переважно російськомовні люди, тобто якраз тут же питання не політики, а коли починають тобі бити твою машину, загрожувати твоїй сім'ї, ну, знаєте, ну, у кожній людини починає працювати самозахист.
Почали коментувати активно е, політологи.
Угу.
Олексій Гарань в блозі пише, що опозиція, не погоджуйтесь, це є пастка. А також е, є думка Вадима Карасьова, який вважає, що це хід для того, щоб розколоти опозицію. Тому запропонована прем'єрська посада саме Яценюку. Але ну, от просто навіть з цих двох повідомлень бачимо, який колосальний є від'ємний показник довіри до всього, що виходить від влади.
Ну, знаєте, я чесно спілкуюся з Карасьовим і з... Ем, ем, хто там ще був другий? Е, Гарань.
Гарань.
Гарань, та, Олексій.
Ну, давайте, чесно кажучи, вони економіку фахово не коментують. Тому питання, в принципі, Яценюк як прем'єр, знаєте, якщо б сказали, що Тягнибок прем'єр і буде зараз економічно все ж таки оці...
Про Тягнибока не сказала ні слова.
Ні, ну ми знаємо, вже анекдот є про те, що він або посол в Москві, або в Ізраїлі, ну там дуже багато цих варіантів. Ну, я, чесно кажучи, мені подобається, що останніми днями продовжують люди жартувати. Оце, чесно кажучи, для мене такий дуже сильний посил, що все ж таки миролюбиві такі настрої, вони будуть переважати. Ну, чесно кажучи, пропозиція по Яценюку з точки зору економіки, з точки зору банків, з точки зору економістів, вона, в принципі, прийнятна. Він працював міністром економіки. Те, що людина грамотна свого часу, ми все це бачили на прикладі того ж Національного банку. Ну, інша справа, ми чудово розуміємо, що тут є велика політика і питання, як це все буде відбуватися. Думаю, що за такого сценарію, до речі, не буде змінюватися сценарій домовленості з Росією, тобто Росія, скоріше за все, не буде давити на Київ. Ну, принаймні, поки що виходячи тільки з цих новин, що от так, з наступного кварталу газ по іншій ціні, про кредит ми три мільярди дали, до речі, п'ятнадцять же ж ніхто не дав, дали три.
Ну так.
Зараз Мірковський, Міністерство фінансів готує два мільярди. Бо з березня там, ну, гроші закінчаться в березні, так умовно кажучи. А ми розуміємо, що зараз насправді для уряду, ну, це відносно така приємна звістка, все ж таки зараз січень, в січні податки збираються погано, в січні взагалі економіка працює погано традиційно. Тому, в принципі, Міністерство доходів і зборів, ні, там ще є експортні контракти.
Тому що свята та.
Насправді економіка починає досить жваво працювати десь з п'ятнадцятого лютого. От з п'ятнадцятого лютого Міністерство доходів і зборів буде, ну вже бачите, більш-менш реалістичну картинку, наскільки через протести ми відстаємо по податках.
Окей. Давайте, давайте подивимося включення Тані Назаренко з-під Українського дому.
Зібралося дуже багато людей. Зараз йдемо до них цікавитись, що вони хочуть дізнатись.
Туди направляли кілька прожекторів. Можливо, бачили там бійців Беркуту. Зараз будемо цікавитись. Так. Вже постелили червону доріжку, бо тут дуже слизькі сходи. Так, зараз вмикаємо світло. О, тепер ліпше вже. Скажіть, а чи бачили кого-небудь там? Добрий вечір, громадське телебачення.
Бачив три, ну я не рахував точно, ну ряда три з щитами сидять от, прямо за вітринами.
Видно, та?
Видно прекрасно.
Беркут чи це бійці внутрішніх військ?
Ні, Беркут.
Беркут, та?
Беркут.
Спробуємо заглянути туди за лаштунки, подивитися, чи є ж там дійсно Беркут. Дозвольте. Видно там, хлопці? Видно? Так, зараз чекайте.
Буквально зараз в Твіттері з'являється від ем ве ес повідомлення. Е,
Це хоч реальний твіттер, Андрій?
<laughs> я знаю, ем ве ес ю ей.
Давай, може, краще.
А це, це ретвіт Радіо Свобода. Правда, попередній теж, здається, був ретвітом.
ем ве ес є наче реальний твіттер, я пам'ятаю, що теж слідкую за ним.
Учасники масових заходів планують використовувати напалм. Ось таке от миролюбне твердження, тільки що з'явилося.
Я читала в Майкла Щура десь в Твіттері, це він писав, що міністр Захарченко, поки їде в ліфті, робить шість офіційних заяв про напад на нього і один про, одне про звільнення, знаєш, коли виходить з ліфту.
Що, є, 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 от, от, що, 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 що це означає?
Оце таке.
Ми можемо казати, що насправді е, хтось не зацікавлений зараз у мирі в оточенні Януковича, як ви вважаєте. Ну, просто дивіться, от я в якому світлі хочу, щоб ви про це сказали. От є заява компанії ес ка ем Ріната Ахметова, яка сьогодні з'явилася, де а, компанія System Capital Management від, власне, я так розумію, від особи самого Ріната Ахметова, найбагатшої людини України, та каже про те, що може бути лише мирний розв'язок кризи.
Давайте з цього і почнемо. Тобто абсолютно зрозуміло, що одним з, можливо, приємно, неприємно, це факт.
Давайте.
Ми чудово знаємо, що в Україні велике розшарування суспільства, в Україні велику, величезну роль відіграють великі корпорації.
І позитивно, і, і негативно, ну, на мою думку, переважно позитивно, тому що вони змогли концентрувати капітал, і це принаймні якийсь шанс для інвестицій, для прориву країни в двадцять перше сторіччя. Ця заява абсолютно чітко зрозуміла, тобто я, до речі, на Фейсбуці у себе вчора, мені здається, в пості писав, я писав так трошки емоційно, пишу статті, коли, звичайно, там структурую. Насправді, одне з умов, яке дуже важливо взагалі для людей, які, ну, в тих областях, скажімо, які переважно підтримували Януковича і так далі, це, давайте не забувати, одна з найбільших лякалочок п'ятого року і після помаранчевої революції була реприватизація. Так. Питання власності. Питання власності взагалі не підіймається, хоча воно мається на увазі. Тобто, от якщо ви зараз вийдете на Майдан і почнете питати людей, абсолютно ясно, що зрозуміло, чим далі від Грушевського, тим менш, можливо, будуть радикальні твердження, однак що робити з власністю? Тобто на першій лінії, скоріше за все, відповіді будуть, а чому скоріше, я питав людей, тобто, ну як відібрати, вони вкрали і так далі, особливо мова йде зараз про сім'ю. І наскільки я розумію, люди, які дуже сильно збагатіли останніми роками, це, це стосується взагалі і банківського бізнесу, і всіх супутніх, у них була велика програма, скажімо, певної такої, ну, скажімо, не легалізації, а, скажімо, такого більш європейського оформлення свого капіталу десь до дві тисячі вісімнадцятого — двадцятого років, тобто вже до кінця другого терміна передбачуваного пана Януковича, власне, тобто і е, шаблоном чи такою калькою повинна виступати саме була компанія ес ка ем, бо саме, е, там, можливо, вже і не всі пам'ятають, ким був е, пан Ахметов там дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого року, що тоді виглядав його бізнес. Сьогодні це дуже респектабельний і більш-менш прозорий бізнес.
Угу.
Буквально
Так, і журналісти часто стикаються з тим, що не можна називати пана Ахметова олігархом, тому що він подає в суди, які він завжди виграє в закордонні, я маю на увазі таке буде.
Я теж не беру, знаєте, великий бізнесмен, але якщо хоч, хочете доходити капітани українського бізнесу, це теж вірно.
а, Андерс Ослунд, відомий політолог, економіст, та, пише про те, що Янукович має піти.
Янукович should go.
Компро-, пропозиція компромісу є пасткою. Опозиція перемагає і цього не зупинити.
Ну, багато хто говорить зараз, знову ж таки, я проглядаю соціальні мережі, що Янукович якби негідник, у якого є геніальні консультанти, які йому придумали цікаву ідею, як опозицію знищити, покласти на неї всю економічну кризу, так, на Яценюка, а, і таким чином виграти, ну, в другому турі опиниться він і Тягнибок, і він виграє в дві тисячі п'ятнадцятому році вибори в нього, тому що Тягнибок, ну, не зможе перемогти. Бо Яценюку і Кличку він запропонував позиції, а Тягнибоку ні.
Я вам хочу, я вам хочу сказати, що ну, от великої економічної кризи насправді немає. Я вам зараз тільки дві цифри скажу. Да? За минулий рік, ну, це, правда, пан Азаров казав, ну, я так розумію, вже По-любому колишній прем'єр-міністр, там через декілька днів чи злічені дні.
Угу.
Однак він казав про те, що взагалі минулого року там біля нуля було зростання економіки, тобто фактично навіть нема спаду. Дійсно, спад принаймні був за третій квартал, він одна ціла три десятих, це не п'ятнадцять відсотків дев'ятого року. Ясно, що це і не, і не плюс дванадцять дві тисячі четвертого. А друга цифра інша. Минулого року зростання, реальне зростання доходів населення, це дані Держстату, але в принципі економісти з цим не сперечаються, плюс вісім відсотків.
Ага.
Тобто причина виходу людей не через те, що вони стали жебракувати, чи вони... Інша справа, що у нас великі дефіцити бюджету, і ми чудово розуміємо, ми ж бачимо, хто це все фінансує. Це було ключове питання для інвесторів. Я був на форумі Адама Сміта, це банківський форум, був в листопаді минулого року. Там майже кожен другий фінансист на своєму, на своїй сесії, на своїй панелі підіймав питання, хто буде наступного року фінансувати. Західні банки йдуть, російські банки, в принципі, вкладають, але не так багато. Хто буде підтримувати взагалі інвестиційний попит на облігації внутрішні, ну, взагалі, хто буде фінансувати уряд, бо сьогодні там велика дірка, там, ну, не знаю, пан Пинзеник каже про двісті мільярдів, ну, мені здається, все ж таки там мова йде про сотню мільярдів, ну, це великі кошти. Ну, зараз їх фінансує Росія. Ну, абсолютно зрозуміло, що Росія фінансує те, що з політичним шлейфом, назвемо це м'яко так, ну, мені здається, це зрозуміло і для всіх очевидно.
Друзі, виявляється, от як виглядає офіційний твіттер Віталія Кличка, і тут останнє повідомлення було шість годин тому.
Я ще
І це було повідомлення його звернення до партії регіонів і виклик, заклик виходити з фракції, відмежовуватися від злочинів. А ми, це було тиражовано в ЗМІ, немає сенсу не довіряти.
не йдуть досі лідери опозиції до Майдану.
Та. А оце, а оце фейковий твіт, на якому начебто Кличко вже кричить «Побєда! Завтра о дванадцять нуль нуль Янукович заявить об отставке». Так що
Ось так. Є, я ще, е, в нас Андрій Блінов, е, економіст, для тих, хто тільки що доєдналися до нас, для наших глядачів.
оцініть разницю.
Пане Андрію, ще такі є питання. З одного боку, всі, ну, десь тішаться, десь хочуть цих санкцій, так? Не тільки для української влади, а й для олігархів, а з боку США, з боку Європейського Союзу. Наскільки економічно би таки вплинули на, на бізнес, так, цих олігархів, наскільки вони реально, ну, тобто, лякають їх, якщо в економічному просторі дивитися.
Угу.
Знаєте, я досить часто слухаю зараз не тільки українські медіа, наприклад, російські такі медіа, ну це я традиційно роблю, як «Эхо Москви» і «Серебряний дощ», там дуже багато саме таких російських лібералів, як людина ліберальна за суттю, в першу чергу в царині економіки, Так я хочу сказати, що там дуже багато розмов про паралелі, от, наприклад, з режимом Лукашенка. Ясно, що йому було там свого часу неприємно, що йому там десь не дають візи чи рахунки, але в цілому е, треба сказати, що фактично ситуація, наприклад, з президентом сусідньої держави, ну, досить авторитарної, навіть хоча б тому, що пан Лукашенко з дев'яносто четвертого року очолює країну, ну, знаєте, це в принципі неподобство, перезавантаження еліт немає.
Так.
І мені, чесно кажучи, як би ми не ставилися до Лукашенка, до Назарбаєва, наприклад, це дуже великий ризик, оскільки є певна така консервація дуже велика політики і, зокрема, економіки, тобто країна не оновлюється. Да, ми там казали про Брежнєва, але, вибачте, Брежнєв це, це вісімнадцять років, це і не так і багато, виходить, що це ще був найбільший застой. А з іншого боку, це яка трагедія може статися, якщо, ну, ця людина помирає і йде різке перезавантаження, ну, у кланів і так далі. Тобто країна розвивається от такими, знаєте, поштовхами. Ну, а там математики скажуть, що, в принципі, таке рівномірний більш прогрес, він набагато кращий, ніж, скажімо, ці ривки, відкати і так далі, тому що, ну, це крайня нестабільність і, і так далі. Тому я думаю, що, власне, ефекту великого від санкцій не буде. І мені здається, що все ж таки в цих заявах це в першу чергу, знаєте, от, ну, є в нас така риса, от приємно, коли у сусіда горить все ж таки хата. От, ну, нічого, що і в мене, але все ж таки, от є цей момент, і мені здається, що, хоча абсолютно розуміло, що санкції повинні бути, я думаю, що принаймні по, щодо тих людей, і я думаю, що в даному випадку це вже не економічне питання, але це питання громадянське, це питання просто на честі, все ж таки вимагати, тобто, що ті люди, хто організовував зачистки і знущання, тобто абсолютно зрозуміло, що їхня як мінімум відставка, а санкції також відповідно до українського законодавства, принаймні вони повинні відбуватися. Але я кажу, але мені здається, що наслідком в будь-якому разу, принаймні компромісного сценарію, буде суттєве послаблення і, зокрема, в економічному плані позицій, ну, так званих позицій сім'ї, тобто бізнесу, який сконцентрований навколо синів чи друзів президента. Ну, зокрема, хочу сказати, що в плані ЗМІ, оскільки я все ж таки і журналіст економічний, ну, мені здається, що це показало просто повний провал і повний ідіотизм скупки економічних видань і видань е, таких загально суспільно-політичних.
Як кореспондент, скажімо так.
Да, тобто вони просто втратили в капіталізації, люди просто прийшли дивитися і ваше телебачення, і прямий стрімлайн, і принаймні в інтернеті досить багато розумних речей про економіку пишуть.
Ну, я, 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 я сам, та, я сам перестав, наприклад, купувати кореспондент, відколи це сталося. Хоча ні, я одне число ще взяв просто так, з цікавості.
Я, в мене немає.
Але при тому всьому, я от буквально цього тижня підійшов до Ядки, це було нове число, я спитав, ну, взагалі беруть цей журнал кореспондент?
Каже, ну, знаєте, ну, трохи беруть, в мене беруть, в принципі, ще, чекайте, чекайте, чекайте.
Ні, інерція досить.
Але, в принципі, звичайно, вже відмовляються, бо самі ж знаєте, що з ним сталося, хто його купив. Це мені сказала людина на ятці в метро.
Справа не в тому, що купив. Тобто, ні, я вам хочу сказати, що якщо, наприклад, там пан Курченко через Одеський ен пе зе буде продавати вам нормальний бензин, ви будете його купувати. До речі, ідея з ембарго товарів зі Східної України, вона, ну, працює, можливо, у дуже свідомих людей. Ви уявіть, що ви заходите в супермаркет, а багато українців там, які заходять в Ашан чи навіть Сільпо, вони, в принципі, нам складають собі до кошика, точніше, до цієї валізки, скільки там, ну, можуть і гривень на п'ятсот, і на тисячу, да, вони
Так.
Угу.
не будуть роздивлятися там кожне печиво, де воно зроблено. Но
От, власне, як цей бойкот, бойкот партії регіонів працює?
Ні, а з іншого, з іншого боку, але тут є інший, є інший, є інший момент, що якраз людина, яка от витрачає по п'ятсот, там, тисячу гривень, вона спокійно візьме, наприклад, там,
є люди, які роздивляються, є люди.
Інший товар дорожчий, але не...
та інший товар дорожчий, але, скажімо, не дешевий, там,
Але не.
Ну, якщо, тільки якщо є час, скажімо, і, і знати насправді.
батон Нивка, і Нива. Так, так. Ну, звичайно, так.
Я хочу сказати, що дуже багато брендів, наприклад, ну, ясно, що за своїм фахом я там цікавлюся, деякі заводи, що виробляють, але з точки зору бренду, я, наприклад, якщо там взяти, не знаю, печиво чи йогурти і так далі, наприклад, якщо от я, я зараз піду в магазин, я от навіть з цікавістю подивлюся, а де це виробляється. Для мене це було... Раніше я трошки розділяв український і неукраїнський продукт, ну, це досить так патріотично і зрозуміло. Мені навіть це питання не патріотизм, просто було цікаво, да? От, що Україна може робити, що мені смачно, а що все ж таки ні, я купую там і іноземно. Ну, чесно кажучи, я думаю, що все ж таки більшість людей на це просто через і брак часу, і таку, можливо, неповну дотошність не приділяє цьому уваги. Хоча я знаю людей, які дійсно це роблять, які тільки з'являється час, і особливо...
Ну,
Отар Довженко і наші львівські друзі, з, там, я знаю, студенти ОКУ робили ролики цілі, там, в яких дотошно показували, які товари є товарами членів партії регіонів компанії, так? Бачите, кажуть економісти, що Андрій Блінов каже, що не дуже це допомагає.
я хочу...
Ми вам будемо дякувати за сьогоднішній ефір.
Я, чекайте, я відпускаємо вже пана Андрія?
Відпускаємо пана Андрія, тому що в нас є на скайпі Ярослав Грицак, історик зі Львова. Він у Львові чи в Києві сьогодні?
Пан Ярослав зараз насправді в Києві, він не зміг прийти, оскільки в нього є там термінова дуже зараз робота, він там пише якийсь важливий текст.
Дякую, бережіть себе.
Все, пане Андрію, дякую за ефір.
Дякуємо вам. Бережіть також ви себе в такі часи, то пане Ярослав.